А далі про рибок.
Які мовчать, які мовчать і е, сплять, вони сліпі.
Це був натяк. Це я пішов.
Натяк через сюжет, давайте саме про тих рибок, які називаються сліпими. Ці екзотичні мешканці акваріумів родом із підземних водойм, а саме із печер Мексики, США, Китаю та Бразилії, де світло відсутнє.
Мені от цікаво, кому заплатили, щоб вони їх звідти виловили. Рибки невибагливі, добре сприймають кімнатну температуру. Як сліпі риби орієнтуються в просторі, що їдять, а вони, звісно ж, їдять. Який у них характер?
Та чому поціновувачі акваріумних рибок заводять цей вид? Давайте подивимось сюжет Юлії Пасаки, Богдана Стрільця і все зрозуміємо.
Ми з вами знаходимося в Київському міському будинку природи на цій чудовій виставці акваріумних риб та рослин. Спостерігаємо з вами в цьому акваріумі рибку дуже інтересну. Чим? У неї відсутні очі. Це астіанакс мексиканський, популяція, яка мешкає в карстових печерах, де темно, світла нема, тож у них очі відсутні. Як то кажуть, відокремилися і щезли в процесі еволюції. Ця риба мешкає там, де нічого не видно, і навіть якби очі й були, вони їй не потрібні, навіть зайві, бо можна подряпати, і орган буде ушкоджений. Як вони орієнтуються? У цієї риби, як і у всіх, є бічна лінія, тобто набір сенсорів, якими вона відчуває всі вібрації, які вода передає. Але тут вона є домінуючим органом сприйняття інформації. Сказати, що вони якось реагують на наявність чи відсутність світла, день-ніч їх взагалі ніяк не стосується. Їх ритми відрізняються від ритмів тих тварин, які орієнтуються на день-ніч. Як знаходять їжу? Як і ми з вами в темному холодильнику. Є обоняння, тож ця риба може певний час бути без їжі, потім знову почати їсти і жодних ушкоджень не зазнає. При цьому діапазон температур, в яких вона запросто себе може почувати, це від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів Цельсія. Як для акваріумістів це дуже-дуже добре. Вам не треба якесь дуже технологічне обладнання. Тут ми можемо спостерігати, як вони плавають, не дуже натикаючись одна на одну, обходячи скали і інші печери, запросто орієнтуючись в просторі. Це не якийсь окремий вид, це популяція, яка попала в такі умови карстових печер. І навіть серед цих популяцій є відмінності, той чи інший ступень відсутності очей, бо вони народжуються з очима, а за деякий час вони заростають кожними покровами і як орган щезають. Дуже полюбляють вони ракоподібних, тобто такий корм для них є домінуючим.
Якщо ви її тримаєте в акваріумі, то ну, якихось особливих забаганок вона не буде вам висловлювати. Ці риби не проявляють якоїсь конкретної агресії до інших видів, з якими плавають. Тут у нас мешкають, до речі, раки, вулкани. Вони не з цього регіону, але їм тут дуже-дуже прикольно в цих гротах і печерах. Також ми запустили сомів, анцитрусів. Це наші помічники, допомагають нам утримувати скали чистими, об'їдаючи водоростіві нальоти, які тут можуть з'являтися. Для того, щоб ця риба виглядала як в цьому акваріумі, ми застосовуємо спеціальне освітлення. Бо якщо застосовувати звичайну білу лампу, ви будете спостерігати, наче риб'яче філе. Бо вона зовсім не має пігменту, вона не забарвлена, це реальний альбінос. Серед акваріумістів заводити таку рибу – це скоріше не за красу її обирають, а саме за її унікальність.